Hello everyone, guten Tag, bonjour, добрий день. З вами сьогодні я. Е, а хто я сьогодні? Славитель, Zyno сім сім. З вами сьогодні, в принципі, давайте я, Зиновій. Я... Сьогодні я з вами буду говорити як автор книжки «Орел». Так, для тих, хто не знав, тому що я не здивуюся, якщо ви раптом не знали, я рівно півроку тому оголосив про видачу своєї книжки. Це збірка детективних оповідань про колишнього гандболіста, котрий попав у поліцейський відділок і тепер допомагає їм розплутувати найтяжчі справи. Так склалося, що пройшло півроку, а в мене на жодному з ютуб каналів, ні на моєму основному, ні на цьому ютуб каналі не було жодного відео, присвячено конкретно книжці.
Тут нічого.
Навіть попри активні реклами Данила на моєму основному каналі,
Знал, что вот этого вот господина выпустил он свою книжку? Ты знал такое?
Да, конечно.
я довго думав, чи потрібно робити якесь окреме відео, і якщо так, то що я в ньому буду вам розказувати. Тому що в мене була презентація книги, у мене було купу дописів в Інстаграмі, у мене врешті-решт є окрема сторінка для цієї книжки в Інстаграмі. Але пройшло півроку, і я вирішив, так, ну уже хтось, мабуть, прочитав. Хтось, мабуть, думає, що прочитати, але йому ще не до кінця все ясно. Хтось, можливо, навіть і зацікавлений, і почав читати, але щось його збило, і тепер треба якби пояснити. Врешті-решт, я вирішив, що півроку – це чудова дата, щоб відповісти на питання про мою книжку. Якщо ви ще не встигли її купити, то я вас запрошую в закріплений коментар. Там є адреси всіх магазинів, де можна цю книжку придбати. Орел уже продається в декількох містах України в магазинах Буклінг, а можна замовити в інтернет-магазині книгарні є. І ще є декілька магазинів, де ви можете спокійно придбати собі цю книжку. Якщо ж вже і придбали, але ще, наприклад, не почали читати, мушу попередити, будуть спойлери. Якщо ж ви вже прочитали, то у вас взагалі не буде проблем дивитися це відео і сподіваюсь, воно вам сподобається. Давайте ж я відповім на ваші питання. Складно було писати. Бувало таке, що опускалися руки і не хотілося більше писати. А я й не одразу написав всі п'ять оповідань. Я писав ці оповідання, починаючи ще з дві тисячі вісімнадцятого року. Перше оповідання. Потім я почав писати друге, і мені в один момент набридло. Там в мене почалось навчання, я більше гуляв, якось мені чогось от не хотілося його писати. І довгий-довгий час я мав цю величезну перерву до січня дві тисячі двадцятого Ні, вибачаюсь, січня двадцять першого року. На момент багато чого змінилося, я дуже багато ще чого в своєму житті побачив. І банально гуляючи з другом, я вирішив, ну все, я тепер пишу книжку. Колись я це почав, а отже, треба доводити до кінця. І з тих пір, як я прийняв те рішення, ні, не було взагалі жодної проблеми в тому, щоб принаймні змусити себе її написати.
No problem.
Чи складно було придумувати? Мабуть, ні. Скоріше складно було вибрати якусь одну хорошу ідею із тих двадцяти-тридцяти, що в мене могли з'явитися за одне тільки оповідання. І от в цьому, згоден, тут дійсно була складність. Рішення було прийняте, а значить, треба добивати до кінця. чотирнадцять місяців я потратив на те, щоб її дописати, і ще через десять місяців вона була видана. Звідки береться натхнення писати? Натхнення береться з життя. З того, як ти проводиш час, з того, з ким ти проводиш час, з свого настрою. І це все природно впливає на тебе і на твоє бажання щось створити, планувати щось своє на оцих сторінках. Але основне, що я повинен відзначити, було у мене в написанні цієї книги, це, мабуть, дисципліна. Я чудово розумів, що в мене не буде бажання писати це кожен день. Ви мені не знайдете, я сам уже можу повноцінно сказати, що я письменник, ось я видав цю книжку. Я не вірю, що існує така людина, котра має бажання робити одне й те саме протягом кожного дня. Але цікавий факт, навіть попри це небажання, ця людина все одно робить. Це все йде від дисципліни. Це, мабуть, ця дисципліна, вона з'являється в основному тоді, коли натхнення нема взагалі. Буває ж таке, ну ти хворий, ну ти там загулявся, ти втомлений, ти там маєш бажання зробити щось інше. Ну от не хочеться тобі зараз цим зайнятися. Ти і так на це потратив, умовно кажучи, перед тим сто шістдесят один день поспіль і вирішив, що ну от на сто шістдесят другий я відпочину. І отут твоя дисципліна каже, що ні, ти повинен все-таки виділити час на роботу над своєю книгою. І це то, що мені дуже допомогло, тому що у мене було таке правило, а особливо починаючи з четвертого навіть оповідання, я кожен день повинен був виділити хоча б півгодини на написання книжки. В основному я це робив перед сном, коли вже всі справи були пороблені і можна було конкретно заглибитися у написання цього твору. Але навіть якщо я і не мав бажання, Півгодини я повинен був виділити на написання книжки. Це було доповнення до розділів, це було перепрочитання розділів, це було придумування нового персонажу, це було побудова наступного розділу. Я мав півгодини присвятити виключно книжці. Врешті-решт ти набиваєш собі звичку, що ти повинен зайнятися цією книжкою. І натхнення, знаєте, вже якось відходить навіть на другий план. Воно дуже-дуже сильно допомагає, але воно не стає вирішальним фактором написання. Я вважаю, що будь-хто, який хоче добитися якоїсь своєї поставленої цілі, він повинен от конкретно в цей момент, поки є натхнення, поки в тебе є ентузіазм, незалежно там від того, що відбувається в тебе загалом в житті, от в цей момент потрібно виробити звичку дисципліни. Тому що натхнення, врешті-решт, в якийсь момент може навіть не зникнути, але взяти паузу, взяти піти у відпустку на пару днів. В цей момент в тебе включається дисципліна. І вона захоплює лідерство, пізніше перетворюючи це в звичку, так що твоє натхнення тепер незалежне, воно тобі допомагає, воно тобі консультує, але воно вже не потрібне тобі безпосередньо для продовження процесу, для продовження виконання поставленої цілі. Уже якщо говорити безпосередньо про питання по сюжету книжки, з кого списаний пан Тарлеченко? Це цікаве питання, тому що я ж кажу, персонаж Орла пропрацьовувався дуже довго, і він дуже різноманітний персонаж. Він має трохи гумору, трохи серйозності, трохи думки. Він розумний, але при тому любить і подурачитися. Він може бути недосвідченим в певних питаннях, але його ставлення завжди до них професійне. Він може припуститися помилки, але так само він може виправити її або зробити ще краще, не помилитися. Якщо дивитись на всіх в цій книжці, він, мабуть, найскладніший саме в тому плані, що в ньому він намагається брати все найкраще з усього. Трохи, мабуть, скажу, в, в мене він взяв. Також він взяв трохи дещо із Шерлока Холмса, а саме він намагається не вірити безпосередньо в щось, поки це не підтвердиться якимись чіткими фактами. Звісно, він має свою думку. Він має свою думку про людей, про е, те, що відбувається, як і про будь-що. Але конкретні висновки він робить тільки базуючись на тому, що можна довести. І ще точно скажу, у кого пан Тарлеченко взяв дещо корисне для себе, так це у мого батька. Я, до речі, це вважаю, також в нього взяв. Що робить Теодор Тарлеченко у цій книзі, так це ставить питання. Навіть якщо Якийсь факт підтверджений, навіть якщо є якась відома історія і загальна концепція, то його важлива фішка – це поставити питання. До того, щоб уточнити усе в найменших деталей. Це я точно списував зі свого батька. Я сам так часто намагаюся робити, я і близько так ще не роблю, як він. А оця от точність – це також важлива риса Теодора Тарлеченка, який часто насправді її і демонстрував в цих творах, де він знаходив якусь підказку чи якийсь доказ саме за рахунок того, що знаходив якусь шпарину чи якийсь недолік в одній історії чи іншій. Одна із показових таких історій, наприклад, і зараз буде спойлер. Коли у четвертому творі один з персонажів каже фразу «Ото треба було мені заперечувати і взяти запросити її сюди, тільки все погіршити вийшло». Підозра лягає на персонажа пана Лавренюка, до якого, в принципі, можна приплісти ці слова. Він один із небагатьох чоловіків, який міг це сказати. А Орел доводить його невинність тим, що той завжди в кінці дієслів закінчення ставить не на «ти» запросити, а на «т» запросить, зробить і так далі. І саме тому, якби він говорив цю фразу, він би принаймні інакше закінчував би дієслова. Врешті-решт, Орел виявляється правим. Оця от чіткість до деталей – це, мабуть, моя улюблена риса Орла, і вона на всі сто відсотків списана з мого батька. Тому три людини, з яких я точно списував Теодора Тарлеченка, це з себе, це з Шерлока Холмса і це зі свого батька. Чому саме орел? Чому саме ця тварина? Це важливе питання для цієї книжки загалом. Це те ім'я, яке знаходиться на обкладинці. Відповідь тут доволі проста. Я не впевнений, чи я відповідав так на своїй конференції. В тринадцять років я прочитав статтю про птахів з найшвидшою реакцією. На першому місці цієї статті був яструб, а на другому місці були орли. А Теодор Тарлеченко як гандболіст був відомий своєю неймовірною реакцією. Це він, до речі, доводить у декількох творах детективних, якщо ви звернули увагу. Фактично в кожному творі є епізод, де оця його швидка реакція проявляється безпосередньо. І, можливо, я б назвав би Яструб. Але Теодор Яструб Тарлеченко мені, чесно, не сподобався. А от як звучить Орел, Теодор Орел Тарлеченко. Мені здалося, що це дуже круто.
Тому Орел. Який подальший розвиток стосунків Надії та Теодора і чи буде у них роман? Та, це те питання, яке хочуть знати всі, хто прочитав цю книжку. Якщо ви не читали цю книжку, можете тоді виключати це відео і повертатися, коли дочитаєте, бо зараз фактично все буде на цих спойлерах. Стосунки Надії й Теодора, вони основні у цій книжці, тому що це два головних персонажа у кожному оповіданні. І якщо ви звернули увагу, то вони розвиваються з кожним оповіданням, причому досить стрімко. В першому вона ставиться до нього так трошечки з негативом. Уже в другому, третьому вона більше до нього звикла. І хоч вона ще не до кінця із ним зблизилася, вони вже дуже навіть гарно проводять час разом. І зв'язок між ними починають помічати і їхні колеги та знайомі. Ближче до четвертого оповідання вони вже починають демонструвати зацікавленість один до одного. І це видно в тому плані, коли Теодор вічно ставить питання про неї. Це видно в тому, коли Рукова буквально дивиться його особисті справи у поліцейських архівах. І виходить так, що в п'ятому творі вона хоче підняти справу чотирнадцятирічної давності, котра безпосередньо пов'язана з Теодором Тарлеченком, котра безпосередньо і є причиною того, чому він почав активно допомагати поліцейським. В цей момент в Теодора також розвиваються до неї почуття з кожним твором, і якщо на початку це більше були якісь жартики, приколи, потім все стало якби хороша близькість, то вже навіть ближче до п'ятого твору він починає до неї відчувати якісь емоції. І тут я урізаю все. Га-га-га-га-га. Ну, майстерно ж, скажіть, взяв, заплутав всіх, зацікавив. Але природно, що це був свідомий крок. Природно, що це було моє рішення для того, аби було від чого відштовхуватися в другому творі. І оця їхня історія стосунків, вона безпосередньо як та вудочка, яку я закидаю у продовження. І тут я поєднаю іще друге питання. Чи буде друга книга? Я вам скажу чесно. Я точно напишу другу книгу. Чому? Тому що в мене є така тенденція в житті. Я все одно, що б я не пробував, я його пробую хоча б два рази. Перший раз просто, другий раз уже більше з поправками. І тільки після другого разу я можу точно сказати, що буде далі. Але, але я хочу попросити у вас усіх велике терпіння. Тому що я сам не маю ні найменшого поняття, коли я візьмуся за це.
Як воно буде виглядати? Що врешті-решт воно з цього буде? Я маю ідеї природні, я маю якісь зачіпки. Я навіть лишив деякі підказки у перших оповіданнях. Але саме зараз я точно вам не скажу, що буде далі. Станом на зараз я не написав жодної сторінки продовження. От якщо бути відвертим, я не готовий саме зараз писати продовження. Проте я точно знаю, що воно буде. Воно буде тоді, коли якраз я буду готовий до його написання. Але зараз мені треба зробити деякі інші справи у житті. І вже що з цього вийде, я вам зараз не пообіцяю. Що буде завтра, що буде післязавтра, ніхто не знає, але я точно знаю, що щось буде. І я даю слово Зиновія, що продовження цієї книжки ви колись побачите. Ну, але, будь ласка, почекайте. Ну що ж, десь так я відповів на питання ваші, які ви поставили в Інстаграмі. Я нагадаю, що питання можна також поставити, ну, в будь-який момент, коли ви бажаєте, на інстаграм-аккаунті книжки. Це всього-навсього було, знаєте, як от Special Edition. Це півроку книжці, я вирішив, що треба зробити як повноцінне відео, вийти face-to-face з вами. У Теодора Тарлеченка також є своя пошта. Так, ті крапка тарлеченко собачка джимейл крапка ком. Ви її можете побачити зараз тут, ви можете її знайти також у описі. Там я також відповідаю абсолютно всім, хто пише відгуки про книжці. І я вам безмежно дякую за це, тому що приємно, що навіть якщо ви маєте за що покритикувати, і ви знаходите все одно час для того, щоб безпосередньо донести мені свою думку. І знаєте, що я завжди ціную правду. Тому що тільки знаючи правду, володіючи інформацією, можна ставати кращою людиною, можна ставати кращим письменником, писати кращі твори і взагалі приймати кращі рішення в житті. Дуже вдячний, що подивилися це відео. Знову ж таки, якщо ви ще не купили книжку «Орел», закріплений коментар, там всі адреси всіх магазинів. Також підписуйтеся на сторінку Орла в Інстаграмі. І підпишіться на цей другий канал. Я його буду розвивати, це я точно теж знаю. У мене є ще плани для нього, окрім нарізки до стрімів, коли я вернуся нарешті до них. Це відео ще було викладено тут, щоб трохи також зробити контент на цьому каналі різноманітним. Бо поки я думаю, що я тут буду робити повноцінно, але не до кінця теж вирішив. Що з вами був сьогодні я, Зиновій М. Кулик, Зино сім сім, Славитель, як ви мене знаєте, так і називайте.
Всім подякував за увагу. Я вам сказав до наступного відео. Але ви можете знайти мене не тільки на цьому каналі, у мене купа платформ, купа соцмереж, тому скажемо так, зустрінемося де-інде. Сподіваюсь, таке формулювання тут чітко підходить.